Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Тема нашої розмови сьогодні – це пошук компромісу у складній ситуації, у якій опинилася Україна, та початок загальнонаціонального діалогу. Вітайте гостя нашої студії, це директор Інституту філософії Мирослав Попович. Доброго дня, пане Мирослав.
Добрий день всім.
Загалом, якою ви бачите ситуацію сьогодні, ситуацію в Україні і ким вона контрольована, якщо контрольована взагалі?
Ну, в цілому по Україні можна сказати, що вона контрольована органами державної влади, насамперед парламентом, тобто, власне, ті всі механізми, які зумовлюють безперебійну роботу держави, працюють. Звичайно, це не можна сказати про всю Україну, бо є певні пункти, де люди ходять з автоматами і де взагалі небезпечно виходити на вулицю. Таких пунктів називати я не буду, ми всі розуміємо, це нечуване в історії України явище, в історії України того періоду, коли вона стала незалежною. І ми переконані, я кажу про досить, широке коло людей, з якими я спілкуюся і стежу за реакцією людей, ми переконані, що це явище не українське, що це явище, звичайно, ґрунтується на певному невдоволенні, на певних болях, які накопичилися у людей. Але це явище було б відсутнім, якби не наш північний сусід, коротше кажучи, якби не авторитарний режим, який панує у Росії сьогоднішній.
А оці так звані референдуми, які висновки має зробити влада і суспільство загалом?
Я думаю, що ніяких висновків воно не повинно робити, бо це все було відомо наперед. Ми навіть така вже полінувалися організатори, поставили ту саму цифру, яку їм назвали з Москви. То хоч би цифра була оригінальною. Не все до останньої коми, все запрограмоване як сценарій розвалу української держави. І це треба, може, зрозуміти тут просто одну річ, яка закриває нам, може, очі на більш серйозні глибинні процеси. Йдеться про те, що може здатися, що це конфлікт Росії з Україною. Це більше, ніж конфлікт сьогоднішньої держави Росія із сьогоднішньою державою України. Бо в підґрунті лежить опір консервативних елементів в колишньому СРСР тим новаціям, тим змінам, тому, врешті, тому весняному вітру, який сьогодні асоціюється з Україною.
І Україна, може, і багато постраждала в ці дні, місяці, але вона і щось заробила собі. Вона заробила собі повагу у людей у всьому світі, у демократичної спільноти. І коли люди говорять «я за Україну», то це не значить, що він за якусь територію, яка позначена на карті. Навіть не означає, що він за жовтий і жовто-синій прапор. Це означає, що він хоче на нашій землі встановити одвічні людські цінності, ті вартості, які залишаються предметом боротьби, мрії, врешті, для всього прогресивного людства, як ми колись казали, і що справді має місце. Отже, ми боремося за те, за що боролися не ті покоління, не тільки українців. І сьогодні ми, можна сказати, я не боюсь це сказати, бо за це відповідати не буду, але я би сказав так, що сьогодні Україна – це на чолі визвольного руху, можна сказати, планетарних масштабів. Це дуже відповідальна, дуже важка робота бути на такому місці.
І все ж таки сьогодні триває антитерористична операція, гинуть люди. Чи залишається місце для діалогу та пошуку компромісу між обома сторонами?
Ви знаєте, я і Донецьк, і Луганськ непогано знаю. Я там часто бував, в мене там залишилися друзі і там, і там. Вони не ходять з автоматами по вулиці Донецька, і мені нема чого з ними шукати якихось кардинальних розв'язань. Ми, в принципі, всі мріємо, хочемо, добиваємося одного і того ж. Ми хочемо мати демократичну, незалежну і, врешті, успішну Україну. А з тими людьми, які ходять, і від яких іде ця тривога і цей неспокій, і з тими людьми я не бачу, яка можливість існує для компромісу. Але є ділові питання. Ділові питання – це розподіл владних повноважень. І дійсно ми на собі несемо цю пляму, яку заробили собі в часи тоталітарного суспільства. Ми навіть самі не віддаємо собі звіт, наскільки ми в полоні старовинних тих уявлень. Цей більшовицький консерватизм, це страшніше нічого не придумаєш. Тому що там попереду стоять цінності, які вироблені людством в утопіях, у мріях, в абсолютно нереалізованих сценаріях розвитку. І за цим криється просто небажання зрозуміти, що відбувається навколо.
Багато людей, які причетні до тих подій, що відбуваються на Сході, вони підтримують гасла федералізації України. Але дуже багато цих же самих людей не розуміють досконало, що це таке. От якою ви бачите, які загрози для України може нести федералізація по-українськи?
Знаєте, це одне із тих словечок, які сьогодні мобілізують людей і за якими нічого не стоїть. Бо те, що мається на увазі політиками, тими хитрими політиками, які гасло це придумали, те, що мається на увазі, це не є ні якийсь послаблений варіант конфедерації, чи що. Це є спосіб перейти до централізованої, тотальної влади однієї держави, спосіб повернутися під руку Російської імперії. Оце є те, що добивається. Це значить так: по-перше, зробити федеральну республіку таку, в якій би кожна її частина мала б по старовинному польськи не позволям право вето, заблокувати весь курс України на європейські стандарти життя і потім, врешті-решт, поставити таким чином питання, щоб відійшла, повністю вийшла з-під контролю Києва вся його південна, східна околиця і розвалити, власне кажучи, цю систему, бо інакше система авторитарної влади в Москві не протримається. Їй треба задушити Україну, інакше вона не повернеться до Радянського Союзу. Як ще колись Микола І казав, що Польщу я можу відпустити, но Малоросію ніколи. Бо для імперії наріжним каменем є саме Україна. Тому, якщо Україна витримає, якщо вона не розвалиться під ударами отого важкого молота, то тоді вона буде завжди світочем і завжди буде погрозою, але не погрозою отих уявних нацистів, бандерівців, кого там іще сюди пускають ці фантазії на нашій вулиці, а загрозою дійсно для авторитарного режиму, який ми вже бачили і до якого ми ніколи не повернемося.
От прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк ініціює проведення круглого столу, на якому будуть шукати якийсь загальнонаціональний компроміс. Хто має увійти до такого круглого столу, на вашу думку? Хто представлятиме схід країни?
Ну, важко визначити людей, яких всі поважають. Я знаю багато людей, яких би я хотів бачити, ну, нехай не за тим круглим столом, але так за спільним столом, може навіть і прикрашеним гарною стравою. Але в цілому так, голосування ж ніякого не може бути. Ордени і медалі, ми знаємо, що не завжди вони відображають реальну вагу. Це треба думати, кого запросити. Треба, щоб це були люди не скомпрометовані ніякими кроками, скажімо так, які б вимагали жертв. Бо це має бути така розмова, яка би дійсно мала і діловий характер, тобто дотриматися так званого принципу субсидіарності, поділити повноваження, це дуже складно. Не можна все віддати місцевим радам, тому що великі гроші – це великі проекти, малі проекти – маленькі гроші. А щоб зробити великий проект, а ми зобов'язані, ми входимо в число тих держав, які можуть і повинні робити великі екологічні, і промислові, і інформаційні проекти. Це треба, щоб були такі поверхи влади, які цим займаються і мають відповідні повноваження. І тут буде весь час сповзання до того, щоб забрати всі гроші в столицю і потім їх поділити. Ні, воно має бути з самого початку відомо, які гроші залишаться в Коростені, Козятині і так далі, які гроші підуть нагору для цей загальний котел. Це велика робота, яка вимагає юридичних знань і яку мають робити фахівці. А за цим має стояти щось іще більше. Більше це має бути прагнення жити в цій державі, жити серед цих людей, не втікати кудись, одержати російський паспорт, щоб розкрити, а там написано «Магадан» прописка. Отут наша хата, отут наш дім. І за цим має бути прагнення жити в мирі і злагоді. Може, це сентиментально, але політик зобов'язаний бути сентиментальним, де йде мова про сакральні священні речі.
От повертаючись до круглих столів, ви неодноразово були учасником схожих круглих столів. Чи є вони результативними? Чи призводять до якихось певних результатів та кроків влади далі?
Ну, я пригадую ту нараду за часів президента Ющенка Віктора Андрійовича, коли було вироблено концепцію універсалів. Ми приїхали туди, я був запрошений на цю нараду і приїхав туди, і виявилося, що ми не знаємо, про що буде йти мова. Бо говорю, треба мати якийсь проект, чого має добитися ця зустріч, ця нарада. Значить, це передусім має бути концепція. Вона може змінюватися у ході обговорення, але вона повинна бути. Потім, ну, не можна, щоб це було черговою науково-практичною конференцією, який вже у нас під іменем круглого стола, ми під цією назвою вже звикли до того, що насправді буде кожен виступить своїм якимось окремим баченням і всі роз'їдемося. Отже, я пропонував би виробити хоча б ті питання, які будуть в центрі обговорення. І я хотів би запропонувати, щоб ми пам'ятали про три основних положення, на яких ми повинні зійтися. По-перше, незалежність України. Це теза, яка повинна бути аксіомою для всіх. Якщо хтось має в кишені якусь фігуру і хоче там переховатися, поки буде якесь обговорення, а потім внести щось таке, що би розвалило все і віддало нас знову під кремлівську руку, це повинно бути відкинуто з самого початку. По-друге, це проблема свободи. Ми не віддамо тепер тієї свободи, яку ми завоювали за ці роки. Це було важко, бо ми всі всередині в собі раба того носили, але сьогодні ми повинні знайти таку форму, яка забезпечила політичну демократію. У всьому світі дивляться на Україну як на, можна сказати, перший крок від радянської спадщини. І нарешті третє, Україна повинна бути успішною. Вона не повинна стояти з довгою рукою і просити позики чи в будь-якої, чи допомога, чи якоїсь іншій формі. Вона повинна бути успішною, вона може бути успішною, бо такої геополітичної ситуації, як на Україні, в інших країнах світу немає. Може, скажімо, може хтось сперечатися, може хтось сказати, що Америка краща, чи принаймні не гірша, я не знаю. Мені здається, що ідеальне сполучення різних чинників у нас дозволяє Україну зробити державою і суспільством благополучним. Це йдеться, не йдеться про вироблення стратегії боротьби з бідністю, в якій ми сьогодні не перемагаємо, а поки що ще є страждальною стороною. Оце три положення: економічне, політичне і духовне, бо я розглядаю самостійність не тільки як військовий чинник, а як духовну вартість. Ці положення повинні бути, незважаючи на розходження в деталях, як буде це все узгоджуватися одне з іншим, але так чи інакше ми повинні таку Україну захищати.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що про загальнонаціональний діалог ми розмовляли із директором Інституту філософії Мирославом Поповичем. Залишайтеся із парламентським, далі буде.